Привіт, друзі! А сьогодні я розповім про цікавий ремонт Hotpoint Ariston модель 4DSB TVZ HA. Ситуація була безвихідною, тому що вийшла з ладу центральна плата керування цього монстра. Плата дуже дорога під замовлення і довго чекати. В Україні їх немає в наявності. Холодильник не новий, тому такий дефіцит на запчастини. Було прийнято рішення бюджетної заміни на контроллер Eliwell 974 ID+. Так як я маю вже досвід з багатьма холодильниками по такій заміні, легко взявся за нього. І всі центральні комунікації під плату були перероблені саме під цей контролер. Як бачимо, працює справно. З моменту ремонту пройшло 1,5 місяці, ніяких збоїв, недоліків в роботі не виявлено. Це центральна плата, яка безпосередньо вийшла з ладу. Як бачимо, холодильник працює прекрасно. Ще один з компонентів, наприклад, чому бюджет: на праву двері був прицеплений концевик на світло. Ліва, на жаль, без кінцевика. Також в рамках цього холодильник має заслінку, функцію No Frost. Її також вдалося добре вирішити під контролер. Ніде не підмерзає, ніде не намерзає. Температура чітко, морозилка мінус 19, холодилка десь 2-4 градуса, 2-4 градуси він тримає. Дивіться далі мої відео, лайк, підписка.